Малята, незабаром ми будемо святкувати свято, яке називається День Матері. У кожного з нас є своя мама. У людей, звірів, у пташок. І кожному своя мама найгарніша, наймиліша. Ось давайте сьогодні послухаємо казку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати. І вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати у тебе така ж потвора. Неправда, закричало совеня. Мама у мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно дивилася на свою маму. Вона була найгарніша.
Так, малята, для всіх своя мама найгарніша. Тож слухайте та любіть своїх матусь. До побачення!